Це будинок 62-річного пенсіонера Мохамеда, що в селі єгипетської провінції Фаюм. Недавно він прийняв пропозицію встановити в себе на даху сонячний водонагрівач місцевого виробництва.
فاول ما جاء المندوب ما تراجعش.
Коли до мене підійшов представник компанії, я довго не роздумував.
يا عم طالما ما لا ضرر ولا ضرار، هات يا عم حاجتكم وشغلوها.
Я сказав, що вони можуть прийти та встановити обігрівач.
Мохамед живе у двоповерховому будинку з дружиною, двома синами, їхніми дружинами та п'ятьма онуками. Щомісячний дохід сім'ї становить коло 180 доларів США. Як і мільйони єгиптян, сім'я використовує газові балони, воду гріють на плиті. А сонячні водонагрівачі дають змогу одержувати гарячу воду одразу. Їх субсидує уряд.
Ми зменшуємо час, який вони витрачають на нагрівання води, а також зменшуємо експлуатаційні витрати та даємо більш здорову, безпечну та сприятливу для довкілля альтернативу.
So we do this by reducing the time that they spend to heat water, reducing the running costs of heating water, and providing them with an alternative that's healthier and safer. And
Приблизно в половині домогосподарств Єгипту гріють воду вручну. Це впливає на якість повітря в будинку та підвищує ризик опіків.
يعني في الشتا بسخن 3 4 مرات في اليوم.
Узимку грію воду 3-4 рази на день. Моя свекруха має проблеми з ногами, тому щоразу, коли вона омивається перед молитвою, їй потрібна гаряча вода, тобто 5 разів на день.
أنا عندي الحاجة بتيجي في الشتا ده عشان رجليها وجعاها، ممكن في كل صلاة أو في كل وقت في الوضوء بتسخن المية عشان تتوضى بيها.
Я також через день грію воду, щоб купати дітей.
У холодні місяці родина Мохамеда віддає до 10% свого місячного доходу за газові балони. Влада на балони теж виділяє субсидії і щороку витрачає 1 мільярд 320 мільйонів доларів. Як і інші відновлювані джерела енергії, сонячна допомагає знизити навантаження на державну скарбницю. У Єгипті сонце світить щонайменше 2900 годин на рік. Уряд уже розробив план до 2030 року зменшити залежність від викопного палива та збільшити частку відновлюваних джерел до 42%.